And Russia's aggression shows no sign of abating. Just the opposite. Putin is ramping up his rhetoric and reckless actions. He is using Ukraine as a testing ground for experimental missiles and is deploying North Korean soldiers in this illegal war. Putin is not interested in peace. He is pressing on, trying to take more territory.
Путін не зацікавлений у мирі з Україною, але для нас, друзі, готують все нові і нові сценарії можливого мирного плану. Мушу вас про них проінформувати. Які з цих планів реалістичні та, що головне, чи є серед них прийнятні? Сьогодні поговоримо. Погнали! Отже, друзі, нещодавно генсек НАТО Марк Рютте сказав, що Путін не зацікавлений в мирі, а навпаки намагається загарбати якомога більше українських територій. Згодом Рютте застеріг від публічного обговорення деталей угоди про мир в Україні. Рютте зауважив, що волів би не розкривати деталі того, що могло би бути сильною угодою для України, аби не розкривати всі карти перед Кремлем. Тим не менше, друзі, нові і нові мирні плани знову виринають у публічному просторі. Надто це стосується західної преси. Не всі вони втішні для нас. Наприклад, в журналі Foreign Affairs вийшла стаття американського політолога Менона про те, що Україні не потрібно вступати до НАТО, щоб отримати пряму військову підтримку Заходу. Є інша альтернатива. За його словами, країни НАТО займають щодо питання членства України доволі різні позиції. Одні хотіли би бачити Україну в НАТО і користуватися захистом альянсу. На їхню думку, амбіції Путіна можуть вийти за межі України і поширитися, наприклад, на Польщу або на три країни Балтії. Їхні критики стверджують, що прийняття України до НАТО загрожує тотальною війною із Росією. Цей табір вважає, що Україна не настільки важлива для нацбезпеки, наприклад, Сполучених Штатів, щоб ризик був виправданим. Третя група пропонує, щоб Захід продовжував постачати Україні зброю і тренувати її солдатів, але утримався від формальних зобов'язань щодо її захисту. Ну і тут важливий момент. На думку видання, Києву нібито можуть запропонувати альтернативи замість членства в НАТО. Перше – зобов'язання США щодо захисту у вигляді угоди, аналогічної із Південною Кореєю та Ізраїлем. Друге – вступ до ЄС із механізмом взаємодопомоги в разі нападу. Звісно, жоден із цих варіантів не є таким ефективним, як вступ до НАТО. Тому для нас це така собі альтернатива.
Із новими заявами щодо мирних переговорів виступив і голова російського МЗС Лавров. Він сказав, що Росія готова розглядати конкретні пропозиції, але говорити про щось поки що зарано. Вкотре наголосив, що Раша не відмовляється від вимог до України, мовляв, Кремль готовий до переговорів тільки якщо вони торкатимуться першопричин конфлікту. Ну, я думаю, вам не варто нагадувати, які для росіян першопричини їхнього вторгнення, окупації і вбивств на території України.
Господина Трампа, включая господина Келлога, вникнут в первопричины конфликта. И мы готовы всегда к консультациям, готовы еще раз, если кто-то не понимает нашу многократно и доступно, предельно ясно изложенную позицию, готовы всегда эту позицию подтверждать. Открыты к любым переговорам, если переговоры будут по сути о первопричинах и о тех принципах, о которых сказал президент Путин в июне нынешнего года, выступая здесь, в Министерстве иностранных дел, и которые, особо отмечу, не являются никакими предварительными условиями. Это требование выполнить то, под чем все подписались, принимая устав Организации Объединенных Наций.
Окрім того, Лавров заявив, що Росія нібито чує сигнали від команди Трампа щодо зацікавленості відновлення діалогу з Росією. А ще, що Франція кілька разів по закритих каналах нібито пропонувала Росії налагодити діалог щодо України без участі Києва. І взагалі Лавров постійно говорив про несуб'єктність України, ну, словом, нічого нового.
По закрытым каналам обращение наших французских коллег: давайте мы поможем, наладим диалог по украинскому вопросу. Кстати, без всякой Украины. Просто вот диалог по украинскому вопросу, как бы в нарушение принципа, который Запад постоянно повторяет о том, что ни слова об Украине без Украины. Ну, мы как бы не отказываемся от контактов, готовы послушать. Но параллельно с этим Франция выступает главным инициатором направления так называемых миротворческих войск на Украину.
У виданні The Independent днями також, друзі, вийшла стаття, хочу з вами поділитися. Ця стаття про те, що НАТО не готове протистояти Росії без США, а європейці на межі можливості допомагати Україні. Лідери, так би мовити, прифронтових країн Альянсу Латвії, Естонії та Фінляндії прямо заявляють про нездатність Європи захистити себе без Сполучених Штатів Америки. Ще тривожні новини з'являються щодо Ірану. Посадовці Росії та Ірану анонсують підписання нової 20-річної угоди про стратегічне партнерство напередодні інавгурації Дональда Трампа. Зміст угоди невідомий, але наголошується, що вона має посприяти тісному оборонному співробітництву.
Ймовірно, угода передбачатиме доступ Ірану до російських ядерних технологій чи отримання Тегераном нових видів озброєнь. Ну і на фоні цього всього, друзі, <laughs> зараз буде виглядати як лицемірне, просто жахливе видовище, коли посол Ірану в Україні вітає українців із Різдвом. Гляньте, будь ласка, на це феєричне відео.
Вітаю з Різдвом та Новим роком!
Ну і, друзі, про катастрофу літака азербайджанських авіаліній, яка сталася в середу, 25 грудня, точно бачили на нашому телеграм-каналі Соколова. До речі, маємо WhatsApp Соколова, будь ласка, підпишіться, там свіжі новини. Причиною стала найімовірніше цієї катастрофи російська ракета ППО. На борту літака перебувало 67 людей, 5 членів екіпажу, 32 людини лише вижили в авіакатастрофі. Всі, хто вижив, знаходилися в хвостовій частині літака. Літак вилетів з Баку о 6:50 за московським часом і мав приземлитися в Грозному о 8:20. Але перед самою посадкою в Грозному літак розвертається і летить через Каспійське море в бік Казахстану. Там, власне, він і розбився. Саме тоді, коли літак наближався до Грозного, в регіоні було оголошено повітряну тривогу через атаку безпілотника «Камікадзе». І російська протиповітряна оборона, ясно, що була активно задіяна. Хвостова частина літака вціліла в катастрофі, і свідки змогли зафіксувати на відео пошкодження на хвостовій частині, характерні для осколків від ракет ППО. Напишіть, що про це думаєте, підпишіться на нас. Па-па!